Європейській родині. Готові? Чи готові ми боротися нащадки славних козаків, нащадки 300 українських спартанців, студентів, героїв Крут?
Зараз на Майдані ми почули резолюцію. Резолюцію нашої опозиції. Це була не резолюція, це була зрада. Але люди стоять, люди не розходяться.
Чи будемо ми їсти?
Нас вкотре зрадила наша опозиція, вкотре зрадила.
Будемо!
Тиждень тому назад вони нам сказали, що ми будемо тут стояти, поки не буде імпічмента президента.
І тому ми будемо продовжувати нашу боротьбу.
Зараз вони нам сказали, що вони будуть боротися до 2015 року.
І завтра, у неділю, ми маємо провести до кожного українця.
Люди дуже обурені. Вони кричали «Ганьба Януковичу!», вони кричали «Ганьба всій опозиції!».
Ми знову виходимо на протест.
Ніхто не хоче розходитись.
Ми знову збираємося о 12 тут на Майдані.
Весь Майдан розуміє, що опозиція тільки що зрадила народ.
Нас має бути ще більше, ніж минулої неділі.
Всі стоять.
І ми маємо справді розуміти, що ми повинні йти на пряму дію, на дію в рамках Конституції. Наша партія мирна, але ми маємо діяти.
Беркуту нема. А чого їм тут стоять, тому Беркуту? Коли Майдан розпустили, чого їм тут стоять?
І якщо ці негідники знову спробують кинути на нас Беркут, своїх спецназівців, своїх позагільний кап, свої загони озброєних міліціонерів, я думаю, що ми дамо гідний відсіч, бо за нами Україна, за нами народ, банду геть, банду геть, банду геть, банду
Хватить тепер у людей мужності, сміливості і розуму не розійтися. Поки що всі стоять. Якби тиждень тому назад вони не призвали людей з вимогою імпічменту президенту, ці б люди не вийшли. Вони обдурили людей.
геть, банду геть, банду геть.
Зараз на сцені наші активісти призивають людей не розходитись.
І якщо цей межигірський негідник не дослухається до слова українського народу, то тут переді мною виступала Руслана, і вона закінчила прекрасними словами.
Зорян Шкіряк виступає.
Тоді цю банду буде чекати справжня нова українська громадянська революція! Революція!
Люди вимагають революції!
Революція! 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 Дякую! І наостанок скажу головне.
Опозиція, ви підписали зараз собі приговор.
Тут була наша прекрасна.
Патріотична молодь. Я схиляю голову перед тими мужніми людьми, які стояли і продовжують стояти зараз у всіх куточках України.
Тепер за вас ніхто не проголосує в 2015 році. Ви зробили піар, зібрали тут 100 тисяч людей, але це вам був не піар.
Нагадаю, що в неділю до цих студентів повинні долучитися їх батьки. Це наші діти. Діти сказали своє слово. Ми маємо стояти з ними поруч. Ми маємо бути разом. Нас має бути багато. І тільки так ми зможемо перемогти.
От хто після цього, після цієї зради, тепер знову вийде на Майдан?
І ми обов'язково приведемо нашу країну в Європу. Ми наведемо конституційний лад в нашій державі і будемо жити в цивілізованому світі.
Саме страшне, що вони обламали дітей. Нову хвилю.
Готові до боротьби? Готові до кінця стояти за Україну? Дякую!
Ой, как?
Слава Україні!
Чуєш, то він піде розходити неділю.
Слава Україні!
Слушай, ну сейчас реально тысяч 40, наверное.
Слава Україні! До боротьби, друзі!
Дякуємо, Зорян, дякуємо.
Столько людей.
Друзі, мені попросили зробити
Реально тысяч 40, ё-моё.
От скажіть, будь ласка, ваші враження від резолюції, яка тільки що була оголошена?
оголошення. Всі знають, що, ну, тобто не всі, що у нас йде інтернет-трансляція.
Нема.
На камеру, на камеру.
Її веде
Нема питань.
Зрада.
організація, яка знаходиться
А как же?
Зрада Майдану. Ну я сказала, це враження людей.
тут Києва. Але технічні ще не бачення називається.
Сейчас главное, что вы скажет Данилюк, самое главное.
Але вони просять підійти техніки, хто може їм
Опозиція зробила зраду.
Пустять Данилюка.
допомогти, тому що їх постійно глушать і вони можуть припинити
Поездить ще
Вони не
інтернет-трансляцію.
по местам.
пустять Данилюка до мікрофону.
Ви спільного бачення?
Он уже там.
Ну я знаю, я бачила.
Ось вони підняли руки. Хто може, хто є техніки, хто в цьому розбирається. Будь ласка, підійдіть до них, отам от зліва можна
Подивіться, там ті самі залишились.
Опозиція пішла зі сцени, але громадські активісти вимагають стояти до кінця до імпічменту президента і починати революцію.
пройти. А зараз я надаю слово громадському активісту Олександру Данилюку.
Зараз вступає Данилюк.
Доброго вечора! Я хочу сказати, що цей вечір насправді добрий, тому що ми знаємо, що ми стоїмо тут за ті речі, які виводили нас з самого початку місяця. Ви знаєте, коли 12 листопада цього року громадянський рух «Спільна справа» звернувся до КМДА з заявкою на початок безстрокової акції по примусу Януковича до євроінтеграції, не було майже нікого з політиків або експертів, які би повірили в те, що нам вдасться. Нам вдасться організуватися і організувати цей Євромайдан. Сьогодні абсолютно очевидно, що після того, як зірвано підписання асоціації з Європейським Союзом, у Віктора Януковича не залишається іншого шляху. Він буде вести Україну в російське рабство, в якому вона перебувала надто довго. Ми розуміємо, що сьогодні, у випадку, якщо цей Майдан розійдеться, ми будемо далі жити в умовах Білорусі або, можливо, навіть і гірше. Ми розуміємо це, друзі? Ми розуміємо, що ми тут для того, щоб докорінно змінити ситуацію в країні.
Ми не підемо звідси доти, доки Віктор Янукович не напише заяву про власну відставку. Так?
Так!
Ми не підемо звідси доти, доки парламент не розпуститься і не піде на вибори за законом 2007 року без ганебних мажоритарних округів.
Молодец! Данилюк молодец! Це Данилюк.
Так?
Так!
Друзі, і ми не підемо звідси доти, доки не почнуть звільняти політв'язнів, в тому числі і новітніх політв'язнів цього Євромайдану. Так?
Так!
Ми вимагаємо негайно звільнити хлопців зі «Свободи» та інших організацій. Ми вимагаємо негайно почати процес формування всього списку політичних в'язнів України і звільнити їх зараз і негайно. Сьогодні дуже важлива ніч. Сьогодні буде прийматися рішення не лише тут, на цій площі, воно буде прийматися там, на Банковій, і в багатьох інших важливих куточках нашої країни і інших країн. Ця ніч має стати ніччю нашої свободи. Ми маємо стояти тут до ранку, для того, щоб вранці було абсолютно зрозуміло, що цей Майдан, який вийшов повалити режим Януковича, вимагає докорінних змін, а не просто просить якихось речей. Так? Сьогодні ми знаємо, що ми можемо перемогти. І я впевнений, що ми не відступимося. Для того, щоб було чітко зрозуміло, що ми тут не для того, щоб танцювати на дискотеці, можна взяти справа, ось там, перепрошую, справа, ось там біля прапорців є отакі от наліпки, на яких написано: «Я не піду з Майдану, доки Янукович не піде у відставку». Будь ласка, сьогодні це наше означення.
Революція! Революція!
Ми знаємо, що ми тут не просто так.
Революція! Революція! Революція!
Майдан і це мета українська революція. Так? Друзі, сьогодні ми починаємо з наліпок, але завтра кожен з вас, після того, як відстоїть цю важку ніч, дочекається зміни, перепочине, має прийти сюди з плакатом, на якому має так само чітко бути написано: «Янукович, забирайся геть!» Так? Сьогодні ми розпочинаємо євроремонт нашої країни. І цей євроремонт ми починаємо з того, що винесемо з нашого
Ну реально тысяч 40, не меньше.
Тысяч 50 есть, да, на Майдані.
дому сміття. Так?
Нет, 40, 40.
Так?
Народ вимагає революції.
Слава Україні! Ми прийдемо в Європу без Януковича.
Отож, опозиція зараз на весь Майдан
Слава Україні!
А зараз я представляю Ярослав Диденко.
заявила зраду. Але народ України цю зраду не підтримав. Народ України починає революцію.
Шановні кияни, шановні сусіди, шановні гості, ви знаєте, що багато областей, багато
Тож ми всі чекаємо тут всю Україну.